Всім доброго часу, я вас вітаю, мої дорогенькі. Отримала багато питань стосовно можливих наступальних дій. Ось, зараз ми з вами подивимося ситуацію Чернігівську та Сумську області, подивимось можливий розвиток подій до кінця березня місяця. Вас, як завжди, буду просити залишати вподобайки свої, пишіть у коментарях загальні запитання та більше моїх прогнозів ви можете побачити у телеграм-каналі. І так, Чернігівська область до кінця березня. Чернігівська область достатньо важко емоційно, дуже, ну, складна така, так, напружена ситуація. І, знаєте, як робота робитися буде, от, мені ідуть захист, от, та дуже складно емоційно і фізично. Далі дивимося, багато йде маніпулювання по ситуації, багато маніпуляцій буде Чернігівська область. Та наші люди також готові дати стусанів, тобто просування якесь може плануватися і можуть навіть бути якісь провокації, але ситуація як наче застрягне в одній точці. Тобто вони можуть наближатися до прикордоння, можуть як-то провокувати, але там в тій точці і залишаться. Там мені йде масова активність по повітрю. Тобто Чернігівська область може бути достатньо ще активна по повітряному простору. Так, Сумська область, дивимося. Сумська область, так, що у нас до кінця березня? Сумська область до кінця березня. Конкретно є планування по просуванню, переміщення техніки. Ось, можуть бути форс-мажори, розчарування. Іде зараз вивчення якоїсь інформації. От, по взагалі, так, цій ситуації. Багато також мутності і нам багато чого ще не розповідають, але карта сили чітко показує, що також готуються і лякати будуть, і тут можуть бути конкретно якісь сутички. Ось, тому що ситуація достатньо тут напруженіша, тобто саме Сумська область, прикордоння, якісь сутички і такі, можна так сказати, бої, в принципі, можливі. Коли я питаю, чи пройдуть, мені знову йде карта можливого захисту, так, ну, якби тримання оборони, емоційно дуже складно, ось, і вороги планують, але якось для реалізації тих планів вони не зовсім готові, тому що планують, але це дуже складно у виконанні, так, і складно чому? Складно по ресурсам. Дивіться, в мене йдуть ілюзії по ресурсам.